Тренчі Веромода. Тренчі йдуть з дефектами, відсутній пояс, але абсолютно всі нові, всі йдуть з бірками. Такого плану це розмір емочка, дуже класний, стильний, двобортний, такого сірого кольору. Є пояс на рукавах, немає тільки під пояс. Можна або щось інше придумати, або відрізати зовсім, щоб він був просто оверсайз. Розмір есочка такого плану на гудзиках цегляного кольору. Розмір L може бути як на М, тому що вони трішки мало мірять. Є кармани, пояс є, немає поясу на рукавчиках. Такий коротенький піджак тренч, розмір есочка, є кармани, немає поясу. Розмір S. Є кармани зашиті, пояс є на рукавах, немає по талії. Гарна підкладка, абсолютно всі нові. Це дуже класна модель, розмір есочка, є пояс, немає пояса на рукавчиках. Можна, в принципі, його і відрізати, оці ластики. Такі накладні кармани збоку. Тут так зроблено, теж такий йде двобортний. Він йде без підкладки. Розмір есочка такого плану, з підкладкою, кармани. Розмір М може бути як на есочку. Не є такі великі, як на М, з підкладкою, на стієчку. Розмір L може бути як на М, не є такі великі, як на L. Є кармани зашиті, без підкладки. Розмір S. Є пояс, все є. Тут він повністю новенький. Розмір S. S, XS може бути. Повністю десь підкладкою, теж відсутній пояс. Розмір М може бути як на ML. Такий оверсайз, є кармани, є підкладка повністю. Тут теж так регулюється на кнопках. Немає пояса.
Розмір М. Такий, якби плащ-накидка може бути як і на S-ку. Хто любить оверсайз більш легкий. Футрового кольору, розмір XS. З підкладкою на гудзиках, гудзики всі сховані. Розмір М. По факту йде на S, мало мірить. Коротенький такий тренч, без підкладки. Розмір S, без поясів, з карманами, повністю з підкладкою. Розмір М, але йде як на есочку. Теж є підкладка повністю, гудзики цегляного такого кольору. Розмір есочка з підкладкою на кнопці. Є кармани, теж немає пояса. І розмір S може бути як на XS. Є кармани на стійку з підкладкою.